Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Справжня любов починається там, де нічого не чекають навзаєм. Мене дивує, як просто поводитися з кожною людиною, користуючись цим фільтром. Чи може ця людина принести мені якусь користь? Якщо здається, що вона має перевагу, ми намагаємося поводитися правильно, говорити те, що потрібно, й всіляко показувати людині, наскільки важливо нам співпрацювати разом. Я був на обох сторонах. Люди хотіли зустрітися зі мною, щоби працювати разом, коли в моєму розпорядженні був багатомільйонний бюджет із будинками, обладнанням, співробітниками. Сьогодні я інший. Я – це просто я, без майна, величезного бюджету, без зайвих ресурсів. У результаті вам немає особливої вигоди зустрічатися зі мною. Для когось це може бути руйнівним. Для мене тут все добре. Все тому, що я досяг такої точки у своєму ходінні з Христом, що мені Його достатньо. Я задовольняюся Ним. Я достатньою мірою втратив своє життя, щоб у ньому знову його набути. Як говорить Ісус у Матвія шістнадцять двадцять п'ять, «Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її». Чи втратили ви своє життя заради Нього? Це і є любов. Я вірю, справжня любов починається там, де нічого не чекають навзаєм. Моя молитва сьогодні. Господи, я віддаю Тобі моє життя. Я віддаю Тобі моє майбутнє. Я підкоряю своє життя, щоб знайти своє життя у Тобі. Дозволь мені поводитися з кожною людиною з любов'ю Христовою. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.